Лозівщина на вихідних відзначила День молоді і День Конституції України. З нагоди цих свят на площі міського палацу культури були влаштовані торгівельні ряди, де можливо було смачно відзначити 20-річчя створення основного закону української держави. Також для гостей свята працювали різні виставки. Багато люду зібрала молодь, яка танцювала в стилі брейк-данс.
Подошел человек с камерой, это так волнующе, когда на вас смотрит объектив. Надо посмотреть в него, наверное, тоже поближе. Контакт с аппаратурой. Это волнующе всегда. Постарайтесь, сделайте круто, чтобы мамка посмотрела ваша и гордилась. Саш, давай, не упади. Давай, круто сделай. Помни, тебя снимают. Люди смотрят.
На головній сцені святковий настрій для невеликої публіки, яка не побоялась нещадної спеки, створювали народні колективи міського палацу культури та сільських будинків культури Лозівського району. Також на сцені відбувалося і нагородження. З нагоди Дня Конституції керівництво Лозівського району і міста Лозова привітало лозівчан і нагородило за високі досягнення наших земляків. Такі нагороди були вручені начальнику фінуправління Ларисі Лукашенко. Її нагороджено грамотою за підписом голови Харківської облдержадміністрації Ігора Райніна. Таку ж грамоту отримав і Надеждівський сільський голова Олександр Гужва. Також з нагоди 20-ї річниці прийняття Конституції був нагороджений президент ПОСП «Гарант» Віталій Орлов, директор ПОСП «Прогрес» Валентина Кузьмівна Шульга, Новоіванівський сільський голова Вікторія Чернець і Анна Красноперова, депутат Лозівської районної ради, директор ТРК «Лозова». У сам День Конституції України керівники Лозівщини, представники установ та організацій, громадяни зібрались біля пам'ятника Тарасові Шевченку в Лозовій на урочистий мітинг, приурочений 20-й річниці Української Конституції. По завершенню мітингу до пам'ятника Кобзареві було покладено квіти. Далі усіх учасників святкового заходу відвезли до Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка, де були привітання від керівників Харківської облдержадміністрації та святкова програма.